Проживання емоцій. Найчастіше ми тікаємо від своїх емоцій або намагаємось їх блокувати, адже є величезний страх, що вони поглинуть нас і ми не зможемо звідти вийти. Насправді емоція – це як індикатор до певної ситуації. Ви можете прожити їх, просто спостерігаючи їх всередині себе. Не так, щоб вони топили вас і ви задихалися них, бо це вже історія, коли ви боретесь. А от саме з позиції я дивлюся на те, що я відчуваю. Є ще один момент – почати взагалі відслідковувати, що ви відчуваєте. Це не кожна людина робить. Прям відчувати, а що зараз в моєму тілі, а як я відношусь до тої чи іншої ситуації, а що я відчуваю з приводу е, ситуації, яка пов'язана зі мною, а як би я хотів себе почувати на даний момент і так далі. Кожного разу, коли ми даємо емоції бути, коли ми даємо їй можливість проявитися, а не блокуємо її, тоді ми реально отримуємо істинне управління над нею. І вона вже над вами не властвує, вона скоріше екологічно протікає, як потік енергії скрізь вас, даючи вам досвід і розуміння. Дуже класна історія це, а чому я зараз це відчуваю? Яка перша причина того, що зараз мені сумно, боляче і так далі? Десь були мої очікування, десь був мій страх, а що насправді зараз відбувається і так далі. Навіщо я зараз це відчуваю? Коли ви почнете ставити собі ці питання, ви припините блокувати десь всередині себе те, що насправді з вами відбувається, і почнете змінювати свої стани і вправляти своїм життям.